Буває, ви прокинулися і усвідомили, що ви проспали, або що у вас немає ніяких сил займатися тренуванням, або у вас немає бажання. Ну, взагалі, всякі бувають ранки. Тому сьогодні я вам пропоную вашій увазі супер круте і супер солодке, малесеньке ранкове тренування в ліжку, яке допоможе вам пробудитися і почати жити це життя. Дивіться, його можете робити коли? Коли буквально прокинулися, відкрили очі, розумієте, що нічого не будете робити, такі окей, ладно. <laughs> Я тут зараз пробуджуюся, встаю, йду, роблю вже свої справи. Я його роблю буквально на такому самому настрої, як і ви, тому що я тільки прокинулася, видно по моїм очам, я не вмивалася ще ніде нічого. Тільки принесла цю штучку, на якій тримається телефон, я забула, як вона називається. І запрошую вас, насолоджуйтесь, користуйтеся, це дуже приємно. Погнали! Час пробудитися. <laughs> Починаємо ми із пальчиків ніг. Оп, просто згинаємо їх. Тобто тут ви ще можете навіть закрити очі, думати там про щось, ще трішечки досипати. А пальчики ніг почати згинати на 8 рахуночків. 7, 8. Додати оберти ніжок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в іншу сторону. Зранку дуже приємні відчуття, такі потягування. Ніжки починають свій рух. О, 4, 5, 6, 7, 8. Коли ви почали рухати ніжками, ваш мозок уже такий, ага, щось відбувається, час вставати. Переходимо на ручки. Просто хаотично згинаємо наші пальчики. 5, 6. Знаєте, коли зранку прокидаєшся, буває така слабкість в руках, що не можеш зжати. Так.
Це нормально. Ми потихеньку додаємо життя в наші пальчики, в наші ручки. Порухали нашими пальчиками. Тепер кисті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Візьміть, виставіть свої долоні вперед і просто так потягніться п'яткою долоні вперед, не піднімаючи плечі. Тобто не вставайте, а просто так потягніться. Добре. Оп, оп, розставте пальчики. Напруження ось тут. Не знаю чому, але мені дуже приємне таке напруження після сну. Добренько, тепер нам нужно трішечки пробудити наш мозок, трішечки більше. Тому ми поєднуємо наші пальчики ніг і пальчики рук. І просто їх разом згинаємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Одну ніжку до себе притягнули, полежали, покрутили голеню. 2, 3, 4, 5, 6. На 6 рахуночків. Тепер свою ніжку в одну сторону, а тіло в іншу. Ось так чуть-чуть прохрустілися. Якщо ви не хрустите, це нормально. І те саме на іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Там 6, там 8. Набік. І прохрустілися. Коли робите цю вправу, краще, щоб нічого не заважало. Але от у мене такий варіант. Хоп, під одіялко. Прохрустілись. О, уже краще, я вам скажу. Переходимо ще трішечки до задньої поверхні наших ніг. Беремо нашу ніжечку і просто так її легесенько вирівнюємо. Тут флекс, задача п'яткою до стелі. Тобто п'ятку вирівняти. Розтягнення відчувається по всій задній поверхні ніг.
Дивіться, задача не вирівняти ногу. Задача просто в цьому направленні порухати її в динаміці. Можливо, вона не вирівняється одразу з першого разу. Дивіться, ось 1, 2. Ось, бачите? Кут нормальний такий. Але розтяжку я вже відчуваю. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це теж дуже приємні такі відчуття зраночку просто, щоб прокинутися. Пальчиками за пальчики, направлення руху п'ятка до стелі. 1, 2. О. Ось дивіться, коли я хочу зробити більше, але моє тіло не готове до цього, воно починає труситися. От якщо у вас починає труситися тіло, коли ви намагаєтеся щось розтягнути, це вже все. Нервова система каже: стоп, досить, <laughs> ну, не ризикуй. Тому будьте уважні до свого тіла, завжди прислухайтеся до кожного цього хрускоту, кожного тремору, кожної болі. Ах, добренько. Ляжте так і просто похитайте ніжками. 2, 3, 5, 6, 7, 8. Ні, ну кайф. Ніжки відразу відчувають таку якусь легкість, якщо чесно я вам скажу. Тепер допоможемо нашим ручкам. Дуже легка вправа, просто розтягнемо руки лежачи. Загортайте, дивіться, задача. Плече не піднімаємо, а наоборот опускаємо. Плече опускаємо і руку тягнемо до себе. Стоячи, вже цю вправу всі робили, мені здається, не один раз. Лежачи, той самий принцип, тому нічого важкого не буде. Буквально на 8 рахуночків. Дихати, не забувайте дихати. Якщо ви в статичній позиції знаходитесь, статична позиція – це ось таке, як зараз, ми не забуваємо дихати. Тобто ми не входимо в позицію ось так і тримаємо. Ні. Ми війшли в позицію, ми руку тримаємо, а дихання у нас глибоке і регулярне. Добре, вже 8 секунд пройшло. Потім переводимо цю ручку за голову і протилежну, і просто так легенько витягуємо. Тут не має бути якихось дуже гострих відчуттів. Це так просто витягнути руку. Я вам зараз ще на цій покажу.
Добре, переходимо на іншу. Згинаємо. Оп, плече опустили і тримаємо, дихаємо. 3. Найголовніше тут стримувати плече, якщо чесно. Це дуже важко, але цього треба навчитися. Добре, переводимо ручку. Ось ви її отак згинаєте і отак назад. Типу отак лежите, чилите, відпочиваєте. А потім цією рукою отакі трішечки витягуєте. Оп. Тут не буде якихось там супервідчуттів. Просто буквально трішечки її потягнути, розрухати, додати життя. Добре. І з нашими ручками, ніжками ми розібралися. Хребет ми теж трішечки потвістили. У нас залишилась голова, але ну, тут, друзі, треба вже буде встати. О, дивіться, піднімаємося, ми маємо декілька способів, щоб піднятися. Можна за колінами, не навантажуємо поперек. Мій гарний спосіб для піднімання – перевернутися на бік, спустити ноги і встати. Так, тоді, коли ви встали, ну, ви ще залишаєтесь в ліжку, я не маю на увазі встали і пішли щось робити. Ні. Встали і робимо такі оберти. 2, 3, 4. Нахили. 2, 3, 4. Плечі опущені. І робимо ніби такі вісімки головою. Ми ніби поглядом дивимося на плече, завертаємо голову, завертаємо. О, це дуже приємно. 3, 4. Ми наче робимо знак нескінченності. Оп, тільки трішечки, бо може бути запаморочення. Якщо є запаморочення, закрити очі, відкрити і продихати. Якщо ви схильні до запаморочень, то робіть дуже обережно. Якщо прям ніяк не моготу, то не робіть оцих обертів, просто поробіть коло. 1, 2, Три. І в іншу сторону. Один, два, три. Ой, вибачте, забула вам ще сказати. Тут ви можете бути ось в позиції лотоса, буквально в будь-якій варіації. Тобто можна навіть ноги не накладати один на одного, так сісти і сидіти собі спокійно. Якщо зручно, то накладаємо. Ну, тобто, гляньте, в мене навіть зараз такий суперлегкий лотос, щоб тільки я сиділа і тримала спину рівно. Ось, на цьому все. Наше міні-тренування закінчилося. Я трішечки порозмовляла. Мені було дуже приємно провести цей час. Сподіваюся, вам також буде супер приємно провести цей час разом зі мною, виконуючи ці чудові завдання тренування. Дякую.